Розказуй, pad0n, ти знаєш.
Е, Welcome to Ragecraft three.
Ти впав.
The Prophecy version один чотири.
Ага, ну добре тоді. Та понятно, пішли.
<laughs> Ні, розказуй, розказуй, розказуй.
<laughs> Все ясно, пішли.
Ми.
А я тим часом начитерю собі тисячу яблук.
Так, давайте не, не будемо трешняк робити. Не будемо. <laughs>
Мені пригодиться, бо я лох. Я не вмію грати.
А, ну добре.
Все, окей. Я це виріжу.
Тобто.
Тут пише, типа, що цей, що якісь треба книжки, це нормально?
Я ні. Коротше, це карта, де треба збирати вовну, тільки ну, вона не така, як її зробив не Векс, а другий чувак. Там написано. Е, е, будьте певні читати всі книжки і, е, і таблички. І він обіцяє, що це не займе довго часу.
Круто.
Тільки.
Віримо? Так, побігли.
У мене є табличка, до речі.
Коротше.
Правила.
Ра... О, блін, що, що це таке? Death counter. Вбийте мене, я хочу перший death.
<laughs> Стрибни на кактус.
Пацани, я вмираю. Та я пробую, воно мене не вбиває.
<laughs>
Що це таке? Я читер?
Коротше, слухайте правила. Е, е, стандартні правила.
Ні, не хочу.
Мирно грати не можна на пісфулі. Не можна моди, гейм-моди, гейм-моди. Не можна торгувати з селянами на емеральди. Не можна використовувати глічі, чити. Ендерчести не можна ставити. Можна брати тільки ті, які вже стоять, і не ламати монумент. Там буде потім. Так, все решта можна. Ну, коротше, правила такі, якби. Ні про що.
Ага, ну ні, ну все понятно.
На.
Objectives. Читай, док. Читай, читай.
Я тобі вже віддав.
Е, знайти, заповнити шістнадцять е, кристалів написано. Кристали — це кастомізовані е, stained glass blocks, тобто це розмальовані блоки скла, які ми знайдемо в скринях. Не можна крафтити кристали. Ну, це замість вовни, походу.
Ага.
Е, намагайся покласти стільки емеральдних блоків на бонусний монумент, скільки зможеш. Ну, там будуть всякі плюшки давати за ці, за цей. За блоки емеральду. <laughs> Так.
Що таке, ти табличку побачив?
Ні.
А, ні, то ні.
Ну.
Я не поняв.
Там цей. <laughs> Там написано, типу, рекомендовані налаштування до цієї.
Дивіться, як.
Е... А...
На тій табличці?
Ага.
<laughs>
Easy hard. Ну, ми, у нас нормал має бути.
Рекомендоване налаштування вісім або більше чанків. Я, я все поставив вісім.
Добре.
Треба Clouds виключити.
Ну точно, давайте виключимо. Clouds.
Де це таке? Це таке є тепер стандартно?
Off.
Так.
Ну.
Там де графіка. Тут написано, типу, оптимальні налаштування з цієї сторони.
Я попробую поставити fancy графіку.
А чо Clouds off? Я хотів fancy Clouds.
Та бо тут, напевно, висока, велика висота, і там будуть хмари заважати.
Коротше, тут, е, ясно, тут якби нічого особливого, та? Пішли. Пеня.
Addition hints.
Multiplayer Information, книжка.
Що це за штука?
Пацани, пацани, кріпер, це кріпер, кріпер якийсь непонятний з чим впав, я не знаю.
Заряд.
Бий його!
А що це за, що за чари на мене на цей на.
А!
Це slowness якийсь? Да, це slowness.
У, я вб'ю, я вб'ю перший death counter мій!
Ти чо, ви знаєте, що там радіус вибуху дуже великий?
Та-да.
Ну, на ньому, по ньому видно.
А, я вбив його.
Але досвід дістав я.
<laughs> Коротше, знаєте, що в цій скринці пише? <laughs>
Нічого.
Тут книжка, в якій написано «Ніколи не довіряй скринькам».
Палка. А. Коротше, дивіться.
А, і тому хтось відкрив скриню і звідси впав кріпер, та?
Та це я відкрив.
Тут е, є книжка. М, а, а хто, хто хоче почитати?
А що написано?
Pad0n, читай. Я не знаю.
Як відкрити книжку?
Праву кнопку.
Ем... Тут дуже багато ресурсів, це сервер з... Коротше.
<laughs> Та я ж кажу. Давайте починаємо. Ми готові?
Да, я почитаю.
Ні, тут пише, що треба, щоб ваш сервер був хоча б вісім гігабайт раму і чотири гігабайти для себе ще виділено. Тобто, ну, мій комп'ютер підійде, у мене тридцять дві тисячі гігабайт оперативної.
Добре.
Жартую, у мене тільки шістнадцять гіг.
Хватить, пішли. Кнопку нажимаємо, побігли.
Хватить, пішли.
Да, бачите, тут написано ще, що якщо... Блін. <laughs>
Пацани, я кудись зник. А ви?
Там ще написано було, що якщо гравці під'єднаються до, до нас пізніше, то вони треба їм, щоб вони нажали на цю кнопку.
Яку?
Ага, круто. Ну,
Ну, ту, що яку ми натиснули.
А чого я не бачив кнопки ніякої?
Автолонг, чорний. Коротше, після довгої подорожі морями великими ми повернулись додому. Погляньте навколо, ви можете... А, ви можете відчути, що щось не так. Небо виглядає темним, ніж завжди, і в цей час дня. Немає вітру і ніяких е, постро... інших звуків, шумів. Нема птахів.
птахів нема.
Е, Critters.
Кріперів. Крітерів.
Critters це... Не знаю, що таке critters.
Циркуни.
Ага, циркуни.
Я не знаю, просто сказав.
І ви відчуваєте, що за вами хтось дивиться.
Тут є
Ого.
Блін, це ти стоїш, я думав, це хтось дивиться за мною.
<laughs> А що там є?
бочинки.
О! Дайте мені пару ніштяків.
О, пацани, в мене навіть ні одного. <laughs> Так, я забираю все, що бачу.
Та візьми сокиру якусь.
Ви зараз все позабираєте. Тут була одна сокира. В неї Efficiency два.
Ніхто не хоче сокиру? То візьми її.
Я взяв.
Я йду рубати дерево, пацани. Може, мені це пригодиться.
А, це глюк, я поняв, я думав, що... Е, я думав, що цей.
А це стандартний Майнкрафт? Ми тут будемо будуватися зараз?
Так.
Ні.
Я вже збудував хату, пацани.
Трошки лагає. Вас не лагає?
Ні.
У мене шістнадцять гіг оперативки, в мене ніколи не лагає. Я збрехав, лагає.
А.
<laughs> Тут і кріпер.
Сам ти такий.
О, інвентар.
А я бенчмейкінг, чи як там маркінг, коротше.
О, кріпер.
Серйозно.
Скелет.
Коротше, йдемо звідси, що ми тут стали?
Блін, як цю гру грати?
Я беру кірку і буду гуляти з нею, все. Ви як хочете.
Ну, зроби кирку якусь одну хоча б, щоб було.
Я зробив. На всякий випадок, щоб було.
Молодець. Молодець. Є якісь секретні, над, надсекретні і секретні скрині.
Я знаю.
Ще щось таке.
Де ви є?
Та тут де є. <laughs>
А.
Чуєте, ламайте ці штуки, беремо їж, їжу.
Та я, ну, ламаю.
Мені на що, я і так на чотири в собі їжу.
<laughs> Та все, йдемо, пішли, тут нема вже стояти на цьому спавні.
Та...
Там далі ще цих гарбузів повно.
Та.
Ну, типу кавунів.
Ну пішли, та. Я думаю, не треба особливо тут затримуватись.
Кавуни, кавунчики.
Гарбузи можна збирати по дорозі.
Ну та.
Думаєш?
Ну. У
У мене вже є двадцять чотири штуки.
У мене десять.
мене двадцять. І хто тут самий молодець?
Я?
Хто тут без скіна?
У мене найменше.
Оу, оу, оу.
Хто?
Ви бачите, що купа кріперів навколо нас?
Я бачу одного поки що.
А ні, де ти?
Але один це вже купа. <laughs> Я думав схитрити і обійти ззаді.
Що тут?
Special items.
Спершу я вийду. <laughs> Виймай. Все там нормально?
У, я забрав все, що мав. Пока.
А що там було?
Не знаю, книжка, в якій пише Special Items.
О, тут є якісь зілля, чого зілля ніхто не взяв?
Та тобі лишили?
А.
There's dozen of items on special тра-та-та, the traps in the chest, having...
Коротше, це якась суперзброя. Давайте поспимо.
Короче, е, Док.
Та як ти тут поспиш?
Я вже сплю.
Він вже ліг, я теж поспав.
А, ну давайте.
Док, почитай книжку. Я впевнений, що ти зможеш її про...
Ой.
Чесно.
А що там?
Блін.
Прочитай книжку і все, і будеш знати. Упс.
Ну, типу, багато всяких штук є на цій карті.
Блін, не видно нічого.
Сенсі, що не видно?
У мене не влазить в екран цей опис цього зілля. О, тепер влазить.
А, the traps in this chest have infinity. Тобто це зілля, типу, безкінечне, що в нас є?
Frost Traps. Frost Trap.
Е, всі моби навколо цієї пастки отримують slowness чотири і Wither один. Тобто ти кидаєш як на них, і вони сповільнюються.
Угу.
Ну, а в цій книжці написано, що the traps in this chest have an infinity amount of uses. Тобто, типу, ці штуки, оці зілля, вони, типу, безкінечні, походу.
Гониш. А ну, чекай, я кину.
Та вон, блін, вот твоя книжка, на, ти сам її.
В натурі, чувак, спрацювало. І там маленький сніговичок намалювався.
А, це якби ти вже кинув і сюди вже краще не цей, не ставати поки.
А, fuck, ні, чувак. Я кинув і тільки один працює.
Ну да, типу, тому що, може, треба його забрати?
Як?
Пробуй його знищити.
Ем, воно зламається, ні?
Ні, ти, ти блок ламаєш.
Я бачу, що я по ньому не попадаю навіть.
Та це для мобів, це проти мобів.
Тобто ця штука. А, вона безкінечну дію має, але її не можна кидати безкінечно разів.
Да-да-да.
Вибач, Юлік.
Не знаю.
А!
Пли.
А вот я знов кинув.
А як ти це зробив?
Пацан.
Та не, не витрачай ці штуки. От, дивіться, ва, ва...
Ву! Та воно працює безкінечно, пацан.
А.
Valley of Blood. А- Алея крові. дев'ять емеральдів, White Crystal. Тобто тут написано, що тут є в нас на цій локації.
А, поняв, тобто різні локації. Круто.
Угу.
А це купа локацій буде?
Та да, тут дуже багато їх буде.
Ні, але прикольно, що пишуть, що типу є, що потім, типу, ти такий, знаєш, не сидиш, блін, де я щось пропустив.
Пішли в цю хату, ні?
Ідем.
Добре, добре, йдем. Я Monster
Так.
White Crystal, дев'ять емеральдів.
Hunter.
Пішли в хату.
Dalron's Tower. Так.
Ту-ту-ту, на-на-на. І що там?
Нічого нема. Книжка.
Почитаєш?
Лічилки.
Я забрав.
Бери. Блін, ці зілля розстакались в мене.
Коли я поглянув сьогодні за вікно, я знав, що щось трапиться. Щось трапилось.
Ой. Ого, це прям як моє життя. <laughs>
Коротше, тут пише, тут, коротше, дуже багато букв.
Історія всього мого життя.
Ну.
Хтось хоче почитати цю штуку?
Воу, я знайшов штани. Я знайшов.
Та почитайте, це може бути щось важливе.
Та думаєш?
Ну, давай, давай, почитаємо. Де там ця книжка?
Іду тяну. Он лежить.
О. Зараз, зараз. Так.
Ну там щось він став зранку, якісь там штуки.
Е, коли я виглянув через вікно сьогодні, я знав, що щось станеться, чи щось, щось сталося.
Завтрашній день.
Наші е, ancestors и,
Пра...
при- приймачі,
Батьки, не батьки, а типу, якби предки.
при, прийомні предки, е, називалися, Колт називали щось там Велика темнота, The Great Darkness. Е, все це траплялося колись, багато століть е, тому назад. Небеса були темні і похмурі, і світло було, пропадало з світу. Е, назад Тоді наші предки будували монумент сили. Arcane Crystals, щось там.
Угу.
Е, який приносив світло в світ. От. Понятно?
Ну ясно. Типу, треба, типу, щоб ця темнота зникла, треба побудувати цей монумент.
Е, крізь, крізь століття Looters. Е, Looters, може, це окей, які там щось збирають. Е, щось там робили з монументом і про...
Збирачі.
продали. Ага, вони продали цінні кристали по всьому континенті. Е, я читав пророцтво молодого пригодника, шукача пригод, який відновить монумент і е, здолає величезну темноту знову. Але хто це буде? Pad0n? Падон?
<laughs> Ні, <laughs> не може
Ні.
Я теж так думаю.
бути.
Е, хто відновить монумент? <laughs> Подорожуючи крізь небезпечні регіони цього світу і буде битися з, з жахливими монстрами в пошуках загублених кристалів. Я можу уявити воїна хороброго і сильного достатньо, щоб... Е, далі не знаю. Як на мене, він... <laughs> Я буду подорожувати до Temple of Light, тобто
Храм світла.
храм світла, щоб допомогти паладіну, паладінам битися з темнотою так довго, як можливо. Боюсь, що ущелина Верлі вже з, е, корумптована, ну, тобто вона вже якби захвачена тим, та заражена.
Ну, заражена.
Е, деякі з жителів, вони змінилися, їхні очі білі і повні божевілля. Тут знову, тут більше небезпечно. Тут небезпечно. Якось так. Так, ну ви вже побігли.
Все? Да ні, я на дворі стою біля. Вийдіть, вийдіть, дивіться, чуваки, тут є якісь, типу, ну, якби, куча каміння із вугіллям і. Е,
А ми що, взагалі не голодніємо?
Е,
і глоустоуном.
чуєте, можна накопати якогось каміння чуть-чуть, а можна просто бігти. О, вугілля.
Я казав би, що, ну, тут може щось всередині бути під цим камінням, треба подивитися, що там є. Оу.
<laughs> Ну?
Лусниці.
Та так і є.
Так, треба зробити якусь кирку.
Так, Юлік робив кірку.
Та я маю.
Ну та. Круто, а я не маю.
Ну, мені круто.
Круто тобі.
Воу-воу-воу-воу.
Тут починається макруха.
<laughs> Є там щось? Це дирка якась чи що це таке? О!
То ви перед тим, як бити, ви, ви клацаєте просто мечем, пробуйте копнути. Чи це лусниця?
Та я тут. Та тут все лусниці, тут нема цього коблстоуну.
Не все.
Ну? А що це взагалі за новий такий камінь?
А от, є тут під низом. А це cobblestone простий, він тепер такий.
Не, оце він має на увазі, типу.
Ну, цей другий.
Воно якось інакше називається.
А андезит, щось таке.
А, то з нього не скрафтиш цей. Нічого не скрафтиш.
Да, він ні, його не бери цей.
То нафіга він?
Ну, декоративний.
Та немає, тут вугілля можна копати.
Е, не поняв.
Це декоративний камінь. Він якби.
А, але що значить вугілля можна копати?
Він якби.
Ну, Юлік каже, мені каже, що треба копати вугілля, бо типа корисно.
Ну.
А.
<laughs>
Можна зробити сокиру.
Да, я теж подумав, що насправді пора вже собі щось зробити.
Я маю.
Ви там все викопали вже?
Та, я вже викопав тут.
Ну то йдемо далі, я цей.
То будемо йти і по дорозі щось там шукати, збирати.
Так. Пішли далі. Юлік.
О, музичка включилась. Пи. Ні?
Йдем, йдем, йдем.
Та ми вже давно пішли.
А ви куди йдете?
Та, та все окей, йдем, йдем.
Ми вже дуже далеко від тебе.
<laughs> О, чуваки.
О, пішли від мене.
О, халявне м'ясо заробив.
Слухайте, ми тут цю карту easy.
Нема.
Думаєш?
Та, по-моєму, та. Вона на трьох легко. Особливо таких професіоналів, як я. Які <laughs> дозволяють вам вмирати, а тим часом копають собі вугілля.
О, до речі, тут є цей sandstone. Це нормально? О, там цей е, спавнер.
Soulstone. Спавнер? Ого.
<laughs> Є хтось кирка в когось?
У мене?
Та хай стоїть собі. Що він нам мішає? А, тут ще є. А, бачите, якби він за цим, за...
О, за sandstone ом.
Ви, ви, ви поняли. Так, треба якісь факели зробити.
Ви копаєте вугілля, блін, треба кирку поставити цей собі вже нарешті. Коротше, зараз накрафтимо кучу цих.
Факелів.
Я не... Та, хіба що факелів, бо я не бачу ніде ніякого каблстоуну нормального.
Та тут, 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 можливо, його
А, це дорога, по якій ми йдемо.
Та лусниці, чувак.
немає навіть.
А, поняв.
Так, це спеціально зробили, щоб тяжкіше було.
Так. У мене меч закінчується вже, це небез.
Все, пацани, тікайте звідси, тут, тут повний атас починається.
<laughs>
Я не можу контролювати це все.
Coal Mines. Наверху.
О!
Чувак!
Я йду наверх.
Валим звідси.
<laughs>
Я зараз хочу глянути вниз, я думаю, що там внизу повна жопа твориться.
А, там навіть не видно. Ого, прикольне, прикольне місто, дивіться, офігеть.
А ні, дійсно.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Воу, ми в, мі... в мене зависла гра.
У мене теж.
А, ні. На хвилинку.
Чуваки, давайте скріншот зробимо.
Ого.
Е, а як це робити?
Чекайте, бо там цей скелет.
О, все-таки голод працює.
О, тут нема ще цієї штуки з затисканням лівої клав... клавіші. Блін, я так нервує мене.
А, да-да-да.
Та бо це попередня версія Майнкра...
Так.
Майн... Майнкампу.
Да. Скріншотик? Скріншотик?
Fuck, давайте скріншотик.
Блін, якби ще в когось. Ну добре.
Стріла в коліні в мене.
Давайте я стану з цього боку.
Блін, не ту клавішу нажав.
Я теж.
О.
Круто. Пофоткались?
Сфоткала?
Пофоткались.
Йдем.
О, круто.
Е, куди далі? А ми тих лусниць на них
Ну, фот...
Е.
забиваємо? Може там щось цінне було внизу, ні?
А?
Та де?
Ні, та по-любому. Дивіться, тут просто є два
Дивіться, тут
А, тут
шляхи.
спавниться безкінечно цей.
спавнери!
А, бо тут спавнер схований. Хай буде собі, чи як?
Во він.
Забиваємо.
Та хай буде, не будемо навіть паритись.
Дивіться, тут можна піти мостом знизу. О, до речі, там ми лишили будівлю. Бачите, отам.
Ну, так я ж кажу, воу.
Ми лишили?
Ну. Та я лишив.
Повертаємося?
Та поглянемо вже тут, що тут в грі. Якщо тут якась, наприклад, там нова, нова локація, якась, то вернемося.
Та да, вже.
Ну, щоб знати, що тут таке. Ну тут, типа. Типа весело.
Тут печера якась.
Да.
Аха, ура!
А, це ж цей, це ж е, шахти вугілля.
Вугільні шахти.
Вугільні шахти. Тут має бути ця фігня. Треба лопату зробити.
Я зроблю собі нормальний меч.
Як це нормально?
Чого?
З дерева?
А.
<laughs>
А перед цим тебе був навіжений меч?
Супер нормальний меч.
Тут ще один спавнер є.
Чувак, їх тут на кожному кроці, походу.
О, це те. А, це да, це взагалі це інша штука якась.
Я бачу зверху спавнер скелетів.
Я теж.
Молодець. Круто тобі.
Блін, тут здоров'я повільно відновлюється, я щось навіть не помітив.
А, там... Ніби робили так, що ти з'їш щось, і воно зразу відновлюється тобі дуже швидко.
Ага. Я знайшов коб...
Це коли так було?
О, дивіться, тут зоопарк. Це в новій версії.
Блін, хотів сказати, я знайшов cobblestone.
Ого.
Бачили який зоопарк?
Справжній? Так, я бачу. Його треба просто освітлити і все.
Так, може... Та-та, я вже освітлив.
Навколо, але всередині ні.
Ну, я вже всередині.
А, все. Мол...
Так, я десь вас загубив.
Ні, не все, бачиш тут ще?
А.
Уп. Чекай.
О, я цю локацію пам'ятаю з відоса.
Е... О, я не, не дивився.
Тут є чоботи, золотий меч, кирка.
Ого! Я візьму собі чоботи. Ой, шкіру можна взяти.
Добре, я візьму хавчику трошки.
О, тут є cobblestone.
Оп, чекай.
У вас там весело?
Всередині цієї скрині?
Та.
Я не зауважив.
Блін, тут всюди лусниці.
М'ясо випало.
Так, меч.
Що тут ще є цікавого? Багато лезеру. Можна зробити собі якусь фігнюшку.
Є якийсь лезер? Дай мені якийсь лезер.
Тут всередині в скрині є.
Е, даю. Кинув, я викинув. Я собі зроблю меч кам'яний, бо я собі... Е, тут є cobblestone, можете взяти там, що я залишив.
Я теж собі кам'яний меч зараз роблю.
І капчики я собі забираю, добре?
Блін.
Окі-докі.
Тут якась ще книжка, я її викину.
Що ще є всередині? Цікаво. А чого ви не берете цей bone claim, bone meal?
Беріть, беріть. М, а його наш?
То що не берем?
Ну.
Може треба буде до цього. Я все заберу.
Ну, забирай.
Splash point.
Стріли.
А книжка? Хтось ще дивився, що за книжка?
Ні, це, це, це я ж читав її.
А.
Можете це.
О, я теж книжки сюди викладу.
Е, дивіться, тут є вугілля, можна накопати чуть-чуть.
Давайте.
Можна, до речі, зробити кам'яну кирку.
А як ти зробиш кам'яну кирку?
Тож там трохи коблстоуну було.
З вугілля, чувак.
А, <laughs>
У мене є цей, я зараз зроблю кам'яну. Але може і не будемо тратити, чи як, як ви думаєте? На що там вона треба?
Я не знаю, ви як хочете.
А, ну, дивись, в мене є десять вугілля.
Тільки в мене є ще два лезера, може комусь треба на щось, я не знаю. Бо в мене воно ні на що не
У мене є два.
У мене є теж два лезера.
по-, не То дай мені, я зроблю капці собі.
На, тримай.
Ого.
Що там?
Achievement.
Та в мене безкінечний achievement на всіх версіях. Я перший раз в житті Майнкрафт граю.
Я реально граю зараз і це, і згадую, як я колись там на одиничку меч, на двойку кирку, на останню скіли.
Так в мене там так само зараз?
Скіли зараз цей
У мене так завжди є.
А в тебе не так зараз?
проявляються. Ну, та так і є. Просто зараз, знаєш, в мене якісь там вже пам'ять рук, що я переключаю на, на торч, там переключаю на кирку, знаєш, автоматично, навіть не задумуючись.
Нічого собі, ти такий кіборг якийсь.
Коротше, поки ви копаєте там щось, якісь вугілля, я порубаю дерева тут.
Давай.
Рубай собі, що хочеш.
Ну, в принципі, я тут вже майже повикопував, більше не бачу. Може, десь на вході ще є.
Ну все, ми пройшли цю гру, йдемо.
Ну, ми... Перша локація.
Якась така дуже простенька. Я просто...
Чуєте, а ми будемо...
Чекайте, а ви цей, ви вугілля все викопали?
Е... Ну, і майже все. Ми...
Чекай, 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 як це першу локацію ми пройшли? Що ви
Ні,
Та я ж
кажете?
ні, там ми нічого не пройшли.
жарт. Жарт.
Підійди, іди.
Чуєте?
У мене є efficiency, може воно більше видасть.
Е, слухайте, слухайте. Добре. Ми будемо ділити серії на... Відео на серії якісь? Робити па...
Ні, одним великим двадцятитрьохгодинним куском кидаємо.
Ну, я просто знімаю все підряд, а, типу, потім буду розрізати собі. Ну, тобто, якихось таких окремих інтро не буду робити, але якщо
Ну, то я так само.
Ні, там можна, можна договоритися, викладати однакові ці частини якісь.
хочеш, то зробимо.
Окей.
Наприклад, півгодини пройшло, попрощалися, привіталися.
А, да, давай, да, давай. Типу, ну, щоб був якийсь сигнал, ти знав, коли на чому обрізати.
Та-та-та.
Давай.
То скільки ми вже записуємо? Ну, давайте...
У мене пише двадцять п'ять хвилин.
Ага, ну давай ще п'ять хвилин.
двадцять три хвилини сорок три секунди у мене.
Ще п'ять хвилин і закінчимо серію, почнемо другу.
Давайте.
Добре? І по півгодини будемо робити.
Окей.
Хорошо. Все, йдемо звідси, тут же нема що робити, по-моєму.
Окей.
Спускаємося вниз до цих лусниць.
А, до речі, в мене...
У нас нормальні мечі ніби є.
Е, давайте назад вернемось.
Може, стрибаємо просто звідси?
Е, ну...
Блін, там стільки вугілля внизу. Та ні, давайте вернемось нормальною дорогою.
Ну, давайте.
Це ж типу, ну...
Ну, ви як хочете, я стрибаю.
Може там щось пропустимо.
Господи, добре.
Та хоч стрибай, я ж тебе не відмовляю.
Я... Pad0n би ніколи так не вертався, це понятно.
Там просто цей будинок зліва мені цікавий.
Не в моєму стилі.
Та-да. Тут навіть немає тобі лави стрибнути нормально.
І лусниці всі
Ой.
Я зараз зроблю. <laughs>
пропали. <laughs> Це було, це було нормальний спуск.
Це хто з вас стрибнув, так?
Професійний.
Це Юлік.
А, я, я себе навіть не впізнав.
А він четвертий грає з нами.
А, це той четвертий Юлік.
Тут, по-моєму, спавнер павуків десь є, да, тут.
Той, хто...
Завжди всяку херню робить. О, чуваки, я знайшов зелену вовну.
Серйозно? А то тут не треба вовну шукати.
Так. <laughs> А що треба?
Тут, до речі, можна поспати, та.
Тут написано, що да, що цей будинок хороше місце для бази.
Тут постійна ніч, походу.
В якому на другому поверсі скелети.
Ясно, тут тільки кості і... О, тут другий поверх, пацики.
Та, і спавнер. Оу!
О, то що, зробимо тут собі базу чи не зробимо?
Та робимо, а що робити? Якщо кажуть, що треба, то робимо.
Ми вже зробили.
Будемо будем такі, як всі. Не будемо це.
Добре, база, зробили.
<laughs> База.
Ну, все, я, я так і думав. О, є лук, пацани.
Оу!
У мене тепер є одна кирка, у мене тепер.
Е, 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 е,
Є сокира на Efficiency два, візьміть.
В мене сім шкіри там є.
І bone...
Якщо комусь щось треба, я можу дати, ну, наприклад, щось більш серйозніше зробити.
е. Мені можна щось зробити, але я не знаю.
А що ти хочеш? На тобі сім, сім шкіри.
Е, давай.
Ой, це не то. Вісім шкіри. Оце.
О, дякую.
Де ти взяв шкіру?
Та тут було в скрині. Ти забрав лук, Юлік?
Та? Та.
На, візьми там стріли, я тобі що докинув в скриню. Ну, без смислу нам мені стріли носити, як в мене лука немає.
Ей, як скажете.
А там є щось наверху?
Ні, нема нічого.
Наверху там пустота.
Меч ніхто не хоче взяти на цей, на кару цих.
Ні, кара це фігня.
Кару небесну?
<laughs> Як хочете.
О, я собі зроблю.
Не, в моєму Майнкрафті прикольніше, там можна було рукою відкривати двері.
М. Жаль, що твій Майнкрафт ми, ми, ми не змогли сьогодні поставити на сервер.
Не існує, та. Та понятно.
Ну, по суті ж так і є.
Біда якась.
Так, а що це? Що ми тут?
Так, я, я поняв, що я зря вийшов на двір, пацани, ви мене киданули і мене тут вбивають. Ні, ні, йдемо назад, назад, все. Я двері закриваю.
Ого, тут... Чуєте, тут десь спавнер є, бо то, що вони тут...
Збоку, по-перше, один ось тут.
О, там спавнер павуків.
Я павуків за, за, заблокував, а тут десь другий є.
Ой, вибач.
Нічого, я тебе ненавиджу тепер.
А можна відключити цей? Добре, та й це вже давно. Можна виключити, щоб цей?
<laughs> Я жартую.
А я ні.
Щоб що?
Щоб не бити один одного, бо він буде мене ненавидіти.
А де, де це виключити?
А що, включений цей?
Ну, та ж є, дивись.
А, <laughs> але в мене життя не забирає.
Та я рукою просто.
А.
Як не забирай?
А серйозно, можна, до речі, перевірити.
Я навіть не знаю, де це виключати, так що все.
Ну, та там, там є команда е, Game Rule.
Я теж, до речі, не знаю так що. А, так.
Мож, можна попробувати. Game Rule, далі.
Game rule. Е, так.
Е, вот, дивись, всі команди.
Бачу, бачу.
Е, може нема такої команди, я просто так прикинув.
А бачите, до речі, зверніть увагу, що тут дерев'яні блоки не такі, як в дефолтній грі.
Може, Friendly Fire?
То це дерева, вони не вирощені, вони збудовані.
Нема такої херні, коротше. Які дерев'яні блоки не такі?
Ну, бачиш, це дерево, воно не таке, як в грі. Бачиш, воно знизу і зверху має текстуру дерева, а не це текстуру колоди.
А нема такого. Ну, та пофіг.
Ще, ну, до речі, тридцять хвилин вже, якщо цей.
А. Ну, тоді давайте. Хто кинув бомбу?
Я.
Бом... Бомбанув.
<laughs> Бомбанув.
Бомбануло мені.
Ну все, давайте закінчимо тоді.
Ну все, кінець.
Давайте перед цим я хоча б розіб'юсь на смерть.
У тебе, до речі, гарний шолом, віддай тоді хоча б мені.
Що це було?
О, що таке, а?
Ви чули?
Не чув, хтось пукнув?
Ні, такий звук, типа дракон.
Серйозно, у мене звуки скручені чуть-чуть.
Я нічого не чув теж, але в мене.
Чуваки, станьте отут і ви почуєте. Або ні.
Та ти не тим копаєш.
<laughs>
Словом.
Не. А, там
Ну,
А.
далі кров, бачите? Дивіться, там кров.
да, там голови, типу,
І
Ну так я про
чуваків.
скелети.
то й говорю, що хтось кричав там, і такий звук, ніби як дракон насправді кричав.
А.
Я не знаю, як вони зробили це.
Ого, круто. Ну добре, ми дізнаємось в наступній серії.
Або ні.
Все, бувайте.
Все, щастя, здоров'я вам, пісюни.
Давайте. Та, я вже виключив. Добре, що я виключив. Так, зараз зроблю паузу.